Оце є такий прикол блогера. Коротше, зрозумів, що, мабуть, мені точно треба бути блогером. Тому що зі мною постійно трапляються якісь ситуації, треба їх фіксувати. Сьогодні з сином вийшов збирати гриби і сказав собі: все, нічого не знімаю, ніякого контенту. І тут ці пасіки, тут ці бджоли, потім цей Славчо чоловік, потім нагодував нас медом, потім ми збирали гриби. Ну як це не зафіксувати і не записати, і щоб воно збереглося як пам'ять через якісь там роки. Хто знає, може, мене вже не буде, а в мене три сина росте, і вони будуть дивитися ці відео, і ну, якісь думки, може, будуть з'являтися, як жив їхній батько, а колись, може, і дід. Тому YouTube і Instagram, якщо вони до того часу не зникнуть, будуть такою бібліотекою чи історією мого життя. <laughs>